Всім привіт! Є така от запальничка. Досить непогана, зручна, гарно підпалювала раніше. Але з нею сталася така от біда. Натискаю кнопку, бачите, індикатор загорається, але сама запальничка не працює. Починаю рухати кнопку, працює. Поміняємо кнопку, подивимось, що буде. Немає в мене таких довгих кнопок, запаяв коротеньку, тому в кнопку, ну саму оцю зелененьку, засунув спічки, сірники. Так, отак. Є.